Кривий Ріг став першим у Дніпропетровській області містом, у якому компанія «Дніпрообленерго» відкрила центр обслуговування клієнтів. Мета проекту – максимально наблизити послуги до кожного абонента. Центр обслуговує і юридичних, і побутових споживачів за принципом єдиного вікна. Це означає, що тут під одним дахом можна отримати консультацію з питань енергопостачання або здійснити будь-яку операцію – від оплати рахунку і до отримання технічної документації на встановлення електрообладнання. Для реалізації проекту свої зусилля об'єднали обласна, муніципальна влада та найкрупніша українська енергокомпанія.
ДТЭК э, настраивает свою работу на то, чтобы быть ближе к потребителю, э, чтобы обслуживание потребителя было как можно наиболее для него комфортным. Наш город э, является пилотным в подобных проектах. Вот, э, в самом здании исполкома есть бюро виза, которое работает в подобных направлениях, оказывает более двухсот услуг. ДТЭК сегодня, сделав такое хорошее помещение, э, выделив сюда немалые средства для удобства, я считаю, это очень серьезный, хороший шаг э, к людям, вот, э, с целью улучшения обслуживания населения города.
Енергокомпанія вклала у цей проект близько восьмисот тисяч гривень. Гроші пішли на оновлення приміщення, модернізацію операційної системи та перенавчання персоналу.
Деньги были направлены и на обновление помещения, на создание комфортных условий обслуживания, на обновление операционной системы, на переквалификацию нашего персонала.
Оперативність та мобільність послуг – головний зміст трансформації довідкових вікон у центр обслуговування клієнтів. Усі необхідні сервіси сконцентровані у одному приміщенні.
Мы задумались о том, что нужно менять подходы. Нужно уходить от позиции естественного монополиста и делать вот то, что вы видите сегодня. Это система взаимоотношений с клиентами, которая обеспечит его, а, товаром, то есть электроэнергией надлежащего качества. По нашему глубокому убеждению, тариф должен быть таким, что он приемлем для любой семьи. Ну и в, это возможность клиенту получать любую информацию, начиная от состояния счета, наличия, отсутствия напряжения, подключения к нашей сети и так далее, и так далее, в максимально упрощенной, облегченной форме. Это чтобы клиенту было легко, быстро, удобно обслуживаться. Ну а наша задача — обеспечить надежное электроснабжение.
Новий формат обслуговування клієнтів не випадково апробується саме у Кривому Розі. Місто споживає близько сорока відсотків електроенергії, виробленої у Дніпропетровському регіоні. Це двісті вісімдесят три тисячі побутових та вісім тисяч юридичних споживачів. З огляду на протяжність Кривого Рогу, зручне розташування центру у Саксаганському районі дозволить клієнтам дістатися сюди протягом години з будь-якої точки міста.
Мы э, разработали систему, которая позволяет быстро, оперативно и, самое главное, сэкономить время всем Клиентам нашей компании получить здесь полный сервис услуг. Начиная с заключения договора на поставку электроэнергии, э, оформления отчетов, э, получения расчетов технических условий, э, других э, оформления документов, связанных с электроснабжением, здесь можно оперативно и быстро оформить.
Компанія продовжує активно впроваджувати дистанційні сервіси обслуговування клієнтів через інтернет, мобільний зв'язок або за допомогою терміналів. За допомогою нового сервісу «Особистий кабінет клієнта» в режимі онлайн споживач може відслідкувати процес нарахування за спожиту електроенергію за будь-який період, внести показання свого лічильника і оплатити рахунок, не виходячи з квартири чи офісу. На сьогодні цим сервісом користуються вже понад десять тисяч абонентів Кривого Рогу. У компанії сподіваються, що з часом це стане звичною процедурою для більшості споживачів. Впродовж перших місяців роботи центру у Кривому Розі повинні відшліфуватися типові стандарти надання послуг. У майбутньому ця практика буде поширена по всіх містах і районах області. Тільки у Дніпропетровському регіоні планується відкрити ще тридцять чотири таких центри обслуговування клієнтів, а до кінця дві тисячі шістнадцятого року сто п'ятнадцять центрів діятимуть у Дніпропетровській, Донецькій областях, у Криму та у Києві.